Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я хочу розповісти про черговий капздець від податківців, інформацію про який в Фейсбуці опублікував мій гарний товариш Андрій Тамашунас. Він податковий адвокат, він постійно стикається із податковою, працює в судах, скасовуючи їх рішення про нарахування податків і штрафів. І от один такий приклад, одне таке рішення, точніше акт перевірки, шматок із акта перевірки він опублікував у себе у Фейсбуці. Давайте подивимося, що податкова написала в цьому акті. І так, у підприємця платника єдиного податку не було документів, які б підтверджували витрати на придбання товарів, якими він торгував. І податкова в ході перевірки цього підприємця в акті перевірки дійшла наступних висновків. Встановлено відсутність будь-яких документів щодо придбання товарів платником податків фізичною особою, що свідчить про отримання таких товарів безоплатно. І далі податкова доходить наступного висновку, що раз товари отримані безоплатно, то їх вартість підлягає включенню в доходи цього підприємця. По суті, податкова бере і двічі включає вартість товарів, двічі включає в доход ФОПа. Спочатку він сам включив їх вартість в свої доходи, коли продав. Далі податкова, коли доходить висновку про те, що це товари безоплатно отримані, раз немає документів про їх придбання, вона ще раз їх вартість включає в доход цього ФОПа. І це не було б проблемою, якби це не тягнуло за собою перевищення ліміту, річного ліміту доходів для ФОПа. Давайте уявимо, що у нас ФОП платник єдиного податку другої групи, в нього річний ліміт доходів там 5 мільйонів з невеличким хвостиком, він за рік продав товарів на 4 мільйона гривень. Приходить податкова, каже, що окей, в тебе немає документів на товар, значить ти їх отримав безоплатно, безкоштовно і їх вартість підлягає повторному включенню в твої доходи. І ще раз включає йому в доходи суму 4 мільйони. І в нього вже дохід за наслідками перевірки не 4 мільйони, а 8 мільйонів. А значить, що?
Він перевищив свій ліміт, податкова за наслідками цієї перевірки знімає його з єдиного податку і далі рахує йому податки так, як наче він був далі на загальній системі оподаткування. А це, як ви розумієте, повнісінький трендець, тому що далі вона йому рахує від всіх сум отриманої виручки, рахує 18% ПДФО, 1,5% воєнного збору і 22% ЄСВ. Тобто податковій взагалі плювати на те, в даному випадку, що ФОП, платник єдиного податку, він не зобов'язаний вести облік витрат. Вони це відсутність документів, зберігати документи, пов'язані з цими витратами, зберігати документи про походження товару. Вони відсутність цих документів трактують як отримання доходу від безоплатно отриманих товарів. А що робити в цьому випадку ФОПу, що робити, щоб не втрапити в таку халепу, щоб йому такого не написали в акті перевірки? Про це я вам зараз розповім. Поки я буду розповідати далі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої відео, нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», тому що в телеграм-каналі дуже багато текстових дописів, текстових статей. Власне, про цей випадок я розповів в телеграм-каналі, здається, ще місяць тому, і тільки зараз зміг записати відео. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на нього є під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Ну, а якщо мої відео для вас корисні, підтримайте мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я продовжую розповідати, як же, власне, не втрапити в таку халепу, щоб вам не написали такого в акті перевірки. В такій ситуації вас може захистити індивідуальна податкова консультація, отримана від ДПС України, в якій написано, що ФОП, підприємець, платник єдиного податку не зобов'язаний мати документи, зберігати документи, які підтверджували б його витрати на придбання товарів, якими він торгує. Ну, за виключенням товарів, складнопобутових товарів, медикаментів, виробів медичного призначення, ювелірних виробів. На такі вироби документи потрібні в будь-якому випадку. Однак, якщо ви торгуєте чимсь іншим, що не є складнопобутовими виробами, ювелірними виробами, не є медичними виробами чи виробами медичного призначення, вам документи не потрібні, насправді це дійсно так, вони не потрібні. І про це податкова пише в своїх індивідуальних податкових консультаціях, які надає на запит платників податків. Якщо ви не знаєте, що таке індивідуальна податкова консультація, В мене є відео про це, посилання на нього буде зараз вгорі і буде під цим відео. Подивіться, я докладно розповідаю, що таке ІПК, індивідуальна податкова консультація, і яким чином вона вас захищає. Так от, за минулий рік я підготував для підприємців, для моїх клієнтів, підготував декілька десятків запитів про надання ІПК, в тому числі з цього питання, чи потрібні ФОПу первинні документи на товари, якими вони торгують. В усіх цих відповідях, які надавала податкова, було написано наступне. От скріншот з однієї з таких ІПК, і тут податкова пише. Враховуючи викладене та як відповідь на питання, повідомляємо, що такі фізичні особи-підприємці не повинні підтверджувати документами, в тому числі первинними документами, витрати на придбання товарів, послуг, а повинні вести лише облік доходів з урахуванням вимог пункту 44.1 статті 44 Кодексу. Тож для того, щоб мати, як то кажуть, залізобетонні аргументи під час перевірки в спорі з місцевою податковою, вам варто направити запит до ДПС України про надання індивідуальної податкової консультації, про надання ІПК з питання, чи потрібні вам первинні документи, чи зобов'язані ви зберігати первинні документи, що підтверджують походження товарів, їх вартість, витрати, пов'язані з придбанням товарів, якими ви торгуєте. І отримавши таку ІПК, далі під час перевірки, якщо постане питання, що це безоплатно отримані товари, ви маєте показати цю ІПК і сказати: вибачте, шановні, мені ДПС України відповіло, що я не зобов'язаний такі документи мати. І навіть якщо в цій ситуації місцева податкова проігнорує ІПК ДПС України, ви завжди зможете в суді скасувати їх рішення про такі нарахування. Принаймні це буде набагато простіше за наявності у вас такої ІПК. Тож пишіть запити про надання таких ІПК, в яких буде написано, що можна не зберігати документи, що документи на витрати вам не потрібні. Якщо ви не знаєте, як це зробити, як направити запит про таку ІПК, звертайтеся до мене за допомогою, така послуга у мене є. Я можу підготувати вам відповідний запит, щоб відповідь <laughs> відповідала нормам чинного законодавства. Тож, ще раз, не бійтеся такої ситуації, звертайтеся за ІПК до ДПС України і будемо сподіватися, що такі ІПК будуть захищати тих, хто їх отримує. Я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.